За загиблими героями проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших воїнів, усі присутні на цій площі. У Ковелі велике горе, море людей, море квітів, але, на жаль, і море сліз. Сьогодні ми прийшли попрощатися ще з двома нашими героями, захисниками, молодими хлопцями, з двома Олексіями, двома корінними ковельчанами, які виросли і народилися в нашому місті. І так сталося, служили в одному підрозділі і разом повернулися в рідне місто на щиті. Олексію Хомічу відтепер назавжди сорок два, Олексію Стахорському тридцять два. У них багато спільного. Обоє вчилися в наших школах. Олексій Хоміч в першій, Олексій Стахорський в десятій. Потім отримували спеціальності в наших професійно-технічних училищах. Олексій Хомич був людиною, яка мала золоті руки. Він завжди працював цими руками, заробляв на хліб, міг виконати будь-яку роботу. І як справжній українець, от вдумайтесь, двадцять четвертого лютого він закінчує свій останній ремонт, а двадцять п'ятого він іде в військкомат, іде на фронт. Захищати свою родину, захищати своє місто, захищати свою країну. Він був ідеальним, так каже про нього його дружина Лідія. Їх познайомила оця війна, коли наша бригада стояла тут на захисті білоруського кордону. Ліда допомагала нашим бійцям, вона сама з Ратнівського району, з тих сіл. І вони зустріли одне одного Полюбили і у серпні минулого року стали на рушничок щастя. На жаль, дуже коротким був цей рушничок. Згадує про свого брата і сестра Наталія, молодша. Вона казала, що це був справжній захисник її в дитинстві. Він завжди, коли дзвонив з фронту, цікавився, а як справи в родині, чим допомогти. І мама Віра Никонівна пригадала епізод, коли вона пожалілася Олексію про те, що в неї нема якогось газового пальника, і він кинув все, знайшов цей пальник і вислав їм сюди. Отаких е, хлопців ми втрачаємо. На жаль, війна забирає найкращих. Олексій Стахорський – це світла, чуйна людина, тепло якого відчували всі, хто поруч. Він сім років прожив у шлюбі зі своєю дружиною Вікторією. Він дуже любить свого, любив свого маленького синочка Любомира. І от теж такий епізод, який я просто мене вразив, коли тато і син спілкувалися, і маленький Любомир, якому всього шість років, він каже татові в слухавку: «Тато, я коли виросту, я приїду до тебе на фронт і допоможу тобі бити ворога». Вдумайтесь, про що думають наші діти. Вікторія говорить лише найкраще про Олексія, тому що, як я вже сказав, його тепло відчували навіть сторонні діти. І ще один такий епізод там на фронті побратими згадують, що завжди на позиціях, де вони були, до них прибивалися домашні тваринки кинуті, собачки, коти. І всіх їх обов'язково ласкала рука Олексія Стахорського. Таким він був. Він був готовий до самопожертви, пожертвувати собою заради інших.
Сьогодні важко згадувати і говорити про них у минулому часі. Тому висловлюю щирі співчуття і глибоку повагу до родин наших героїв, до родини Олексія Хоміча, дружині Лідії, татові Миколі Олексійовичу, мамі Лідії Гнатівні, діткам, дочкам від першого шлюбу Вікторії та Катерині, родині Олексія Стахорського, дружині Вікторії, синочку Любомиру, татові Петру Олексійовичу, мамі Тамарі Григорівні, брату Тарасу, всім друзям, рідним, всім, хто знав, любив наших героїв і прийшов сьогодні віддати їм останню шану. Вічна пам'ять воїнам-захисникам. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Олексія Хоміча і Олексія Стахорського хвилиною мовчання.